Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми будемо грати за Колумбію на шляху до Гранд Колумбії або Великої Колумбії. Також Колумбія зайняла друге місце в опитуванні, та й мені, в принципі, захотілося пограти за неї. Також не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та пишіть коментарі. Приступаємо до гри. Незважаючи на те, що армія в нас доволі слабка, але щоб повоювати з сусідами, цієї армії вистачить. Також промисловість повністю убита, хоча, мабуть, не вбита, а її тут взагалі ніколи не було. Хоча б ячейки для дослідження в нас 4, але це якось теж не рятує, тому що досліджень в два рази більше десь. Дивимось наші вітки фокусів і готуємось до війни зразу з Панамою. І, до речі, ми можемо націоналізувати не тільки Гранд Колумбію, а й всі іспанські колонії, які були. Коли виправдовується війна, одразу ж оголошуємо війну і вторгаємось. У Панами взагалі 0 дивізій, тому нічого складного в цьому немає. Анексуємо. Наступна жертва — це Венесуела. Але тут уже буде не так легко, тому що у Венесуели є армія. І доволі така неслабенька, майже така, як і наша. А можливо, така ж і є. Єдине, на що нам треба сподіватись, це швидкий бліцкріг, що і ми намагаємось як можна швидко зробити. Випускаємо наші худобідні літаки, і одразу ж в котел одна дивізія попадає, але закрити ми його так і не можемо. Тобто дивізії в нас взагалі ледве-ледве. І нас прикривають до Каракаса, але все ж таки з іншої сторони нам вдається до нього добратись, і місто падає. Тут вже залишилось тільки пробратись через території, але тут, звідки не візьмись, майже під самий кінець з'являється не армія, але пару дивізій так точно. І це капець повний. Закрити Венесуелу ми повністю так і не встигаємо. Ці дивізії одразу ж починають все робити як можна гірше для нас. І що робити в такій ситуації, не зрозуміло, тому що ми навіть одну дивізію в котлі добити не можемо. Доведеться якось гратись, бігати друг за другом, поки одна зі сторін не капітулює, тому що як інакше взагалі не зрозуміло. Ледве-ледве, я не знаю яким способом, але все ж таки після того, як наша дивізія змогла зайти в ще одну провінцію, Венесуела, слава Богу, вже майже капітулювала. Ще трішечки залишилось. Все. Нарешті, війна була довгою. І вона була довгою, але всі території нам так і не віддали. Класно. Ми стільки людей погубили в цих джунглях, а вся Венесуела нам не досталась. Прикольно, звісно, дуже класно, задорно. Хоча б флот забрали. Який не який, хоч трішки, для нас вже це щось.
Ну, залишилось тепер тільки сидіти, тому що армія після війни з Венесуелою ще дуже, так м'яко кажучи, дуже погана. Тому витримати ще одну війну вона точно не зможе. Але тут чомусь ще й почались масштабні, як протести проти нашої влади в Венесуелі і Панамі. Отут вже не так просто, тому приходиться аж Панаму виділяти, але Венесуелу ми виділити не можемо, тому що інакше території просто вернуться отій недобитій Венесуелі. Треба як можна швидше одразу ж її вже захопити і добити. Оголошуємо одразу війну, ну і тут уж ми вже точно не програємо. Тут уже 100% варіант, навіть з такою вдачею. І Венесуела капітулює. Виділяємо її, тому що все більше і більше партизан становиться. Виділили, ну і в принципі, маріонетки є. В принципі, свій вплив ми розширили. Тепер просто сидимо і готуємось. Ну, просто готуємось. Просто збільшуємо армію. На цей раз це навіть не було якось дуже так нудно, тому що була якась ціль, і ми до неї йшли всіми силами. Спочатку треба перекотитись нам в нацизм, продовжувати створювати заводи, а потім і досліджувати літаки і танки. Потрішечки вже це починаємо робити. Виконали фокус і нам дали цілу одну військову фабрику. І в нас хоча б тепер производиться до оснащення. В Бельгійському Конго взагалі тут Руанда з Бурунді повстала, а не тільки просто дві Конго. Прикольно в моді. Ну і літаки потрохи далі робимо. Це, звісно, буде ще довго, але це так. В Радянському Союзі знову громадянська війна. І це, мабуть, єдине найцікавіше бачення чи зрелище, на яке я дивився. Тому що більше тут дивитись нема на що. Сидимо просто і дивимось, як кажуть. Фашисти вже змогли прийти до влади в нас через такий немалий проміжок часу. Ну і що? В Ізраїлі, точніше в Палестині взагалі прикольно. Там Єрусалим головний, а Ізраїль і Палестина маріонетки. Прикольно. В принципі, чому б ні. Радянський Союз як Угорщина в Другу світову. Карта схожа в нього на даний момент. Да. Прикольно. Що залишається нам ще робити? Просто сидимо і все. Все ж таки, революціонери добігають до Москви, і громадянська війна закінчилась. Дуже погано. Так хоча б я сидів і дивився на неї, а так взагалі якось нудновато. Але що ж поробиш? Потрохи збільшуємо нашу армію.
А Китай, до речі, за цей час майже, ну, об'єднується вже дуже так добре. Молодець, навіть комуністичний Китай знищив. Хоча всі ми знаємо, скільки потрібно ресурсів, щоб знищити комуністичний Китай. В цьому Китаї можна і мільйон солдатів положити. А Чехословаччина чомусь бере і віддає Судетську область. Ну, як чомусь. В принципі, по фокусу. Просто в Германії у нас, в Німеччині, сидить король, кайзер. Не. Тим часом Радянський Союз з Францією в Союзі знаходяться. В Тибеті громадянська війна. Де-де, але в Тибеті це прикольно, звісно. У Франції деколонізація. Наскільки я пам'ятаю, що в ванільній хойці в Франції деколонізації нема. Це в Великобританії вона є. Але хай буде. Чому б ні. Ми армію вже збільшуємо і вдосконалюємо, технології нові йдуть. Я сидів-сидів і подумав, а чому б на Еквадор не поперти? Все ж таки, не так давно війна була, та й армія в нас сильна, зараз всіма силами як підемо, як пішли. І на кордоні одразу же ми застрягли, літаки не допомагали, і мало того, нас ще і вибивали. Щось Еквадор якийсь прикольний, дуже весело, задорно, класно просто. Так як так? Еквадор маленька країна, і вона зробила таку армію, що мало того, що ми пробити не могли, так ще і вони нас вибивали. Єгипет почав перти на Великобританію, а Великобританія знову приєдналась до нацистів чи до кайзера. Чесно кажучи, я навіть особливо якось не дивився. В США громадянська війна з конфедеративними штатами. Я сподівався, тут буде якесь зрелище, щоб подивитись, посидіти, але вони взяли і дуже швидко здались. Причому США навіть висадок багато робили. Коротше, конфедератів просто, просто іспепелили під нуль. Сумно, ні на що дивитись. Але дивитись буде на що. Тому що Великобританія з Третім рейхом там, плюс ще Радянський Союз з Францією, і тут ще і Третій рейх Литві війну оголосив. І Литва навіть почала контратакувати. Я вже навіть почав думати, що вже скоро всю Прусію візьме. А тим часом ми, до речі, об'єднались з Венесуелою в таку міні-Гранд Колумбію. І це дуже добре для нас, тому що, по-перше, ресурсів ще більше. Ці території національні, людей ще більше. І вони ще й армію встигли наклепати. А в Європі теж весело, там Польща ще почала війну з Третім рейхом. Хоча не Польща, а Третій рейх з Польщею.
Там ще й Австрія приєдналась, і Бенілюкс. Але, на жаль, Бенілюкс дуже швидко здувся, а Австрія так трималась. Ще й Італія з іншої боку була, вона теж її контратакувала, до моря навіть вийшла. Там ще й Латвія, Фінляндія, Швеція, Норвегія там борються. Поки що Радянський Союз з Францією туди не лізе. В Африці теж Єгипет. У них там союз, по-моєму, оборонительний північ, щось таке. І тут веселощі, капець. Ще й Демократична Республіка Конго туди приєдналась. Ще веселіше. До речі, в Африці якось перемагають поки. І Польща так тримається, щось Третій рейх взагалі щось якийсь дуже сильно слабкий. Сильно слабкий. Да. Щось то Литву взяти довго не міг, то Польщу з Австрією. Сиділи ми дуже довго і навіть змогли спроектувати свій танк. І ще трішки і майже спроектували літаки. І сидів я дуже-дуже довго. Це тут швидко, а в мене це дуже-дуже довго було. В принципі, армію підняли, територію об'єднали. Наостанок, навіть якщо ми Еквадор не проб'ємо, хоча б під кінець буде, тому що, по-друге, ще почало дуже сильно зависати через напруженість. Ми почали наступ, але тепер сталося набагато легше. Ми пробитись так і не могли, але хоча б і нас вибивати перестали. І Еквадор приєднався до альянсу зі Швецією. Ну і там зі всіми цими країнами. Спочатку якось цієї уваги не придав, але потім там виявилося, що там були Нідерланди, а з Нідерландами я маю кордон через Суринам. А так як в Нідерланди вдалося знищити британську колонію, тому в нас з нею кордон. Весело. В принципі, тут же немає сенсу продовжувати, по-перше, тому що зависає. Ну а так, в принципі, ціль виконали. Гран Колумбія майже об'єднана. Території є, ресурсів багато, армія дуже сильна. Тому на цьому в мене все. Всім до побачення!